Привіт! Це Ковальчук Олена, і це друге відео. Я поки що буду їх нумерувати, але сподіваюся, що я колись зіб'юся з нумерації і буде стільки оглядів книг, що я просто забуду, скільки їх там. Проте, сьогодні це друге відео, і сьогодні я хочу залишити відгук на ось ці три книги. Вони неймовірні, вони, вони дійсно неймовірні, але є нюанси. В чому нюанси? Власне кажучи, давайте я і буду вам розповідати. Загалом, залізши в інтернет, ви можете знайти дуже багато позитивних відгуків на книги Торбена Кульманна. Це у нас, зараз я вам скажу, це німецький письменник, німецький письменник а, і ілюстратор. І, в принципі, він перш за все ілюстратор насправді, і це дуже відчувається, тому що ось це оригінальні малюнки, і ці книги неможливо, абсолютно неможливо начитати просто на підкаст. Тобто, якщо от у мене є, да, підкаст, в якому я читаю книжки, ці книги я не можу так прочитати, тому що вони максимально, максимально намальовані. І не бачачи ці малюнки, ви фактично пропускаєте навіть не половину. Ви пропускаєте куди більше. Мені здається, текст складає відсотків тридцять. Це реально треба дивитись. І малюнки дуже гарні. Ці миші, вони прекрасні. <laughs> Не те, щоб я дуже любила мишей, але мишки тут дуже-дуже милі. Вони дуже такі ніжні, мабуть, навіть, але при цьому це ніби окремий світ. Світ, який є паралельно з нами. Тобто є люди і є світ мишей. І ось цей світ, який створив Торбен Кульман, він складається наразі зараз, здається, з чотирьох книг. От у мене є три. Це у нас Едісон, Армстронг і Ліндберг. Перша книга – це саме Ліндберг, потім іде Армстронг і потім іде Едісон. Але є ще одна книга, про яку я дізналася, називається вона «Айнштайн». Ну, я думаю, ви розумієте, що це про Ейнштейна, власне кажучи. Тобто тут кожна книга – це якесь відкриття, яке робили люди, але подано так, що спочатку його зробили миші.
Спочатку миші, потім люди. Окрім, мені здається, до речі, Ліндберга, тут якось прям так паралельно ця історія розвивалася. Це миша, яка перелетіла океан. Да? Це є перший ось цей міжконтинентальний політ, якийсь, власне кажучи, люди зробили, да? Але тут спочатку, здається, люди, потім мишка. А от, щоб ви розуміли, Армстронг – це саме спочатку полетіла миша, а потім полетіла людина. Ну, так тут це подано. Проте четвертої книги у мене немає, я тільки буквально напередодні, коли готувалася, полізла трошки почитати, я дізналася, що вона вийшла. Тому я думаю, що ми купимо цю книжку, я її почитаю і просто залишу вже окремо в якійсь підбірці на неї відгук. Тому, але чому ось ці книги? Чим вони мені дуже подобаються? Перше, це дійсно неймовірні ілюстрації. Вони гарні. Їх просто можна розглядати. Ви просто відкриваєте і дивитеся на ці деталі, на ці акценти, які він робить, на те, як він показує цих мишей, на те, що важливо, а що ні. Ось ці всі схеми, які тут є, вони, вони мені нагадують, власне кажучи, схеми Леонардо да Вінчі. От дуже, дуже схоже. І в кінці, в кінці, до речі, тут якраз є от такі історії короткі, вже як історичні такі поміточки про людей, які домоглися того ж самого. Да? Тут от у нас це от Лілієнталь, брати Райт, да, перші, і Чарльз Ліндберг, який, власне кажучи, здійснив ось цей політ. Ці історії між собою, по суті, не пов'язані. Єдине, де є така прив'язка, це ось тут, в Едісоні. Вона частково пов'язана з Ліндбергом, якщо я правильно пам'ятаю, але це, знаєте, так, ну, там є відсилочка до того, але якщо ви не читали Ліндберга, ви абсолютно нічого не втрачаєте в Едісоні. Слово, от зовсім нічого. Тобто це все можна читати окремо, це просто все різні напрямки. Боже, ну подивіться на ці, боже, ці малюнки, вони... А, це окрема любов в цій книзі, і їх можна просто розглядати. Ну, що, в принципі, мій син і робить, наприклад. І дійсно, без малюнків ви не отримуєте всієї інформації, яка є. Ну, і це є, мабуть, якраз особливість того, що все ж таки автор є ілюстратором перш за все, а не письменником. І це дуже-дуже відчувається. І ось ці оригінальні малюнки, це у нас видавництво Старого Лева, вони взагалі, у них є такі цікаві дуже книжки.
Вони, вони підкуповують. Ви можете навіть іноді не читати, ви можете просто розглядати. Для дітей, яким подобається техніка в такому, знаєте, базовому якомусь розумінні, ось ці книги теж підходять, тому що вони показують якусь базу, вони прямо розповідають, а як працюють ті лампочки, як працюють літаки, а як можна побудувати ракету і на чому ви маєте <laughs> зробити, так би мовити, акцент. Ну, тобто, щоб ви розуміли, да? Тобто, тут класно. І про те, з чим стикаються ці миші, власне кажучи, по дорозі до того, щоб здійснити свою мрію. Хочу тут, мабуть, зробити величезний такий ще акцент видавництву Старого Лева. В чому? Ось ці малюнки, на них дуже часто є, ну, часто, не дуже часто, є написи. Так ось, вони ці написи переклали і зробили повністю. Не знаю, чесно, видно вам чи ні, але е, написи перекладені. І це, це дуже, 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 дуже мило, це дуже зручно, тому що і дитина може прочитати, ну, кілька слів, написів, зрозуміти, що тут. От, от, до речі, а, я знайшла такі, такі в Армстронгі теж є відсилочка на мишу літуна, а це у нас на Ліндберга. О, ось на мишу літуна, і ось тут так само на мишу літуна і на Лін, і на, да, на Ліндберга. Тобто на, тут є і на Едісона, і на Ліндберга, ні, на Армстронга і на Ліндберга. <laughs> Я запуталася в них, але імена вже які є. А, різне вирізається. Хай буде. От, і тому а, пересічення є, але вони не критичні. Коли ось це читати дітям? Я б, чесно кажучи, радила років з п'яти, тому що, по-перше, треба все ж таки дійсно дивитися, розглядати і аналізувати трошечки це. По-друге, тут є моменти, які, мабуть, діткам меншого віку будуть або не цікаві, або незрозумілі. Але, ну, треба дивитися, звісно, на малюків, але я б радила років з п'яти ці книги, і для самостійного читання, в принципі, їх теж можна використовувати. Тут не так багато тексту, тут є прям, тут є прям взагалі без тексту.
Тому можна і читати. Проте, звісно, є і доволі великі такі уривки, які ви можете дитині дати почитати. З що я вам можу сказати? От наразі зараз у мене тут відкритий сайт є книгарні, і всі ці книги, наприклад, зараз є в наявності. Але насправді вони бувають в наявності не часто. І я вже стикалася з тим, що доводилося чекати. Тобто тут, я так розумію, що тут декілька вже видань було. Ось це у мене видавництво, до речі, двадцять четвертого року Едісон. Це я її купила буквально минулого року. Ось цим, мені здається, трошки більше. Це сімнадцятого року. Оця книжка шістнадцятого. Тобто ось шістнадцятий, сімнадцятий і двадцять четвертий. Тобто вони їх випускають вже кілька років, це вже не перше видання, вони користуються популярністю. Загалом у цього автора є ще, здається, дві книги, але їх немає в українському перекладі. Ось, тобто, Айнштайн з'явилася в перекладі, перекладі, це остання його книга, але там є до ось цих, є ще одна, якої в українському перекладі немає, і вона, здається, не про мишей. От. Ем, що сказати? Однозначна рекомендація. Їх немає на моєму підкасті, їх неможливо зачитувати на підкаст. Це хіба що треба дивитися, тобто треба якось кожну сторінку. Ну, в общем, це не те, знаєте, це те, що ви маєте мати в руках. Це те, що ви маєте дивитися, розглядати, їх можна прям просто вивчати. І ці книги є такою міні-науковою якоюсь літературою для дітей молодшого віку. Вони про історію, вони про те, що не одразу літаки були такими, якими ви їх бачите, і вони про те, що навіть наймаленька, найменша мишка може досягнути величезних результатів. Навіть найменша мишка, в яку ніхто не вірить, може зробити щось неймовірне. Наприклад, наприклад, може полетіти на Луну. І на основі розробок цієї мишки на Луну полетять потім люди. Сумніваюся, звісно, що це, що це правда, але ну, чому б і ні?
Можливо, миші розумніші за нас. Якщо ви читали, залишайте відгук. Можливо, хтось вже читав останню книгу, буду почути рада ваш відгук на неї. Ну і сама, мабуть, закладу його собі десь в лист бажань. І буде нам що почитати в майбутньому. Пока!